Судове засідання з'явилися. Громадська організація «Громадський рух «Всі разом». Є представник в залі?
Були подані звернення до апеляційної скарги, були подані звернення від членів організації «Всі разом». Щойно закінчилося засідання Київського апеляційного суду по нашій скарзі. Нагадаю, організація «Всі разом» оскаржила рішення Деснянського районного суду, який встановив фактичні шлюбні відносини, це цитата, двох осіб чоловічої статі. Безсумнівно, на нашу думку, рішення Деснянського районного суду є незаконним, воно суперечить Конституції, Сімейному кодексу, Цивільно-процесуальному кодексу, які чітко визначають обов'язкову участь чоловіка і жінки в шлюбних стосунках. Суд Деснянський вийшов за норми українського законодавства, тому ми в апеляційній інстанції оскаржили рішення Деснянського районного суду. Щойно закінчилося засідання, тривало воно десь півгодини, але апеляційна інстанція вирішила формально підійти до цієї справи і не розглядати по суті наше питання, а лише з формальних причин вирішила закрити апеляційне провадження, бо ми нібито не є учасниками цієї справи, а відтак у нас немає підстав на апеляційну скаргу. Хоча ми надали достатньо аргументів, доводячи, що у нас є підстави на апеляційне провадження, тим більше організація «Всі разом» по аналогічній справі, по схожій, була залучена як сторона, наприклад, в Європейському суді з прав людини. Тобто Європейський суд з прав людини вважав за необхідне залучити організацію «Всі разом» в аналогічній справі, а Український Київський апеляційний суд вирішив, що це не потрібно робити. Тому, звісно, ми будемо подавати касаційну скаргу, щоб через касаційні інструменти зобов'язати апеляційну інстанцію все ж таки розглянути суть нашої апеляційної скарги по суті і скасувати рішення Деснянського районного суду про визнання фактичних шлюбних відносин між двома чоловіками. Слідкуйте за додатковою інформацією.